Якщо ви не знаєте, де замовити смачний бургер, то замовте його обов'язково у ресторані Daily Dose. Сьогодні саме у них я зробила замовлення. Сума мого замовлення складала 668 гривень. Я собі замовила колу, три серветки тут ще є, дві сухі і рукавички обов'язково. А це саме цікавіше. Не видно нічого. Тут у мене бургер з яловичиною. Ох. Ви подивіться, яка краса. Тут сир чеддер, соус, салат. Оця фігня, забула, як воно називається. Дивіться, що робиться. І в набір тут іде ще картопля фрі та кетчуп. Продегустуємо спочатку картоплю фрі. Картопля фрі також у них дуже смачна. Боже, який він соковитий. Тут ще цибулька, бачите, є. Така, типу, як карамелізована. М. М-м-м. Люди, їхні бургери — це не просто страва, це витвір мистецтва. Тому обов'язково спробуйте.